Сьогодні готуємо лапшу собу з яловичиною.
Спочатку підготуйте продукти. Наріжте цибулю, болгарський перець, печериці та зелену цибулю. Наступним кроком наріжте та замаринуйте м'ясо із часником, соєвим соусом, кунжутною олією та чорним перцем. Далі змішайте соус теріякі, соєвий соус, кунжутну олію, трохи солі та сухий чилі перець. Відваріть гречану локшину рівно стільки, скільки вказано на упаковці. У мене це 4 хвилини. Промийте та остудіть під холодною водою. Далі починаємо готувати локшину. Дуже добре розігрійте сковорідку та смажте все на максимальному вогні. Смажимо овочі до напівготовності. Знімаємо з пательні, смажимо м'ясо по 15 секунд з кожної сторони. Додайте овочі, локшину та соус. Підсмажимо все разом, щоб соус карамелізувався. Локшина соба з яловичиною готова.
Дуже насичений смак, в міру солодка, в міру пікантна. Обов'язково спробуйте.